День державного герба відзначають дев'ятнадцятого лютого в Україні. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року постановою Верховної Ради тризуб був затверджений як малий герб України. Але цей стародавній український символ як державний знак почали використовувати ще в десятому-одинадцятому столітті, говорить регіональний представник Українського інституту національної пам'яті Олег Пустовгар. За його словами, тризуб можна побачити ще на монетах за князювання Володимира Великого. Ця гривня відродилася у часи Української Народної Республіки.
першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року діячі Української Народної Республіки прийняли е, рішення про карбування власної валюти. І уже восьмого січня банкнота з сто карбованців війшла в обіг на території Української Народної Республіки. І важливо, що вона була оздоблена державним знаком тризубом. Автором цієї банкноти був відомий на той час художник-графік Георгій Нарбут. Однак над українськими банкнотами, над гривнями, над карбованцями, над їх оздобленням працював і Василь Кричевський.
Саме Василь Кричевський, знаний у Полтаві архітектор, навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року створює малий і великий державний герб України.
Він був талановитим архітектором і графіком. Багато хто із дослідників саме дійсно стверджують, що, скоріше за все, Василь Григорович і мріяв втілити тризуб саме у формі споруди. Якщо подивитися згори сам план-проект Полтавського краєзнавчого музею, то можна побачити, що вона нагадує тризуб.
Василь Кричевський у колишньому будинку Полтавського губернського земства зашифрував багато символів української державності, стверджує Катерина Штепа. Якщо придивитися, додає вона, то на фасаді приховане не одне зображення, яке нагадує державний герб.